Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні я хочу вас ознайомити із сортами високорослих помідор. В даному відео я зроблю огляд із звичних сортів, які ми вирощуємо щороку. Ознайомлю вас з селекційними сортами помідор, які незвичні, але красиві, смачні. І, можливо, хтось із вас захоче придбати собі насіння помідор, щоб вирощувати в себе на ділянці. Я буду розказувати, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал Дім та Присадибна ділянка. Попереднє відео було про ранні сорти низькорослих помідор, огляд помідорів гномів, огляд низькорослих сортів помідор середньо ранньостиглих. І ще на завершення буде в нас відео про сорти чері. Пропоную вашій увазі індетермінантний високорослий сорт помідор Мікадо. Мікадо червоне, дуже смачні помідори. Ось ви бачите їх в розрізі, соковита м'якоть. Дуже смачні як просто для вживання в салатах, так і для консервування соків, кетчупів, різних заготівель на зиму. Так як високоросла помідора потребує підв'язування до опори, плоди великі, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам і більше. Ну, в цьому році аж таких великих помідор більше двохсот п'ятдесяти грам не було, а в минулому році були смачні, красиві помідори. Також ми завжди вирощуємо мікадо рожеве, це також індетермінантний високорослий сорт помідор. Насичений рожевий колір, щільна м'якоть, мікадо дуже смачне і дуже красиве. Висота даних рослин до півтора метра. Вирощуємо і, і надалі будемо вирощувати. Друзі, пропонуємо вашій увазі індетермінантний сорт помідор, тобто високорослий, Дебарао. Дебарао у нас є темно-рожеве, аж майже до червоного кольору. Жовте таке красиве, красиве. Це як сливка, друзі. Сливочка така має вісімдесят-дев'яносто грам, якраз хороша в баночку. Ось така, друзі, сливочка, яка використовується для консервування. Дуже смачна сливочка, так само жовтенька сливочка. Особливість цієї сливки, що якщо дуже волога погода, може ось тут біля плодоніжки тріскати. Саме головне не переливати ґрунт. Дана рослина має висоту до метра сімдесят, метр вісімдесят. Формуємо у два стебла і при гарній погоді може плодоносити до заморозків. В цьому році ми вперше вирощуємо Дебарао тигровий. Ось така помідорка на червоному полі, жовті штрихи.
Красива помідорка, теж має десь вісімдесят-дев'яносто грам, смачна, красива в баночці. Ось така вона в розрізі. Дебарао тигровий. Також, друзі, завжди вирощуємо сорт помідор Чорний принц. Отакі вони в розрізі помідори, дуже смачні помідори. Ну просто наша сім'я їх дуже любить. Вони високорослі, висотою до метр сімдесят, метр вісімдесят. Отакі вони в цьому році красиві. Друзі, ми щороку поповнюємо колекцію завдяки вам. Ви нам постійно присилаєте насіння. І в цьому році нам прислала насіння із Тульчина Марія Сергіївна Ясакова. Дуже вдячні, в'юща сливка, дуже смачні помідори і на квас менші, а великі помідори, подивіться, вона грам триста, така помідора, така сливка. І на томатний сок, і на кетчуп. Отакі помідорки в'юща сливка. Друзі, в'юща сливка, вона висотою десь метр двадцять. Дуже рясна і смачна, червоного кольору. Дякую вам, Марія Сергіївна. Таку помідорку ми обов'язково залишимо в своїй колекції. Також Марія Сергіївна нам поповнила колекцію сортом Батяня. Це високорослий, великоплідний, індетермінантний сорт з високою урожайністю і хорошими смаковими характеристиками. Плоди серцеподібної форми, рожево-малинового кольору, смак такий солодкуватий, дуже смачні помідори. Вага плоду від двохсот до трьохсот п'ятдесяти грам. Сорт стійкий до хвороб. Висота може досягати до метра сімдесят. У нас кущик виріс висотою до десь до метра тридцять. Коли вона не зовсім стигла, то вона має такі плечики, а коли вона ось стигла зовсім, то дивіться, плечиків немає. Помідорки підходять як для вживання у свіжому вигляді, так і для консервування. Друзі, австралійська груша. Високоросла рослина, десь метр сімдесят, метр вісімдесят. Отакі, бачите, в неї помідорки є більші, є менші. Якщо волога погода, вона тріскає. Ну, ми її вирощуємо за такої краси. Розові помідори взагалі корисні, і жовті, і розові, і зелені. Хочеться, щоб на ділянці були любого кольору помідори, тим більше такі смачні, як австралійська груша. Про користь помідор різного кольору я дам посилання на відео. Друзі, завдячуючи пані Ганні, ми маємо сорти американської селекції. Один із них це Early Wonder. Дуже смачні, аж солодкуваті помідори. Ви бачите, і такого насиченого рожевого кольору. Помідора сама невисока, мабуть, десь метр двадцять, ну дуже смачна. Також сорт американської селекції Гарвардський сквер. Ну, смачні помідори, незвичайні, дуже смачні в салатах. Помідора висока, десь метр сімдесят, метр вісімдесят. І отакий вона має красивий вигляд. Дуже красивий сорт американської селекції Early Detroit. Рослина невисока, десь має метр двадцять не вище.
І такі ось сформувала красивенні плоди. Ось такі в розрізі дані помідори, щільні, м'ясисті, дуже красиві і смачні. Ось такий сорт Early Detroit. Хочу представити вам цікавий сорт помідор японський трюфель.
Це середньостиглий індетермінантний сорт.
Десь метр сімдесят, метр вісімдесят, такий незвичайний, красивий.
Плоди коричнево-шоколадного кольору, такі як грушечка. Подивіться, яке красиве листя в даної рослини і яка потужна сама рослина. Має універсальне призначення, дуже смачний в салаті і можна використовувати в консервуванні. Грушевидної форми плоду, м'якоть щільна, смак такий солодкуватий з легкою кислинкою.
Гарно зав'язує плоди, ну і смачний, і цікавий. Сорт помідор золотий Кенігсберг. Дійсно, рослина сама красива, помідори дійсно як золоті. Висота рослини до метра сімдесят, формує багато китиць, помідори є різної форми.
Маса плодів двісті-триста грам, м'якоть щільна, плоди солодкі і багаті на каротин, смачні для свіжого споживання та консервування.
Сорт помідор золото Ілліні.
Це середньоранній високорослий сорт. Висота рослин до одного і вісім метра. Плоди дуже красиві, золотистого кольору із видовженим носиком, вагою до двохсот грам. Плоди м'ясисті, м'якоть соковита, чудовий дуже смак. Плоди мають універсальне призначення.
Золота красива сливочка, її можна і консервувати в баночку, і так вживати в салатах. Смачний, незвичайний смак, з'їв і хочеться ще. Дякуючи пані Вірі із Чернігівщини, ми маємо в цьому році сорт помідор Астерікс. Подивіться, які красиві рожеві помідори. Помідора має двісті грам, але вони є більші і менші, так що десь розраховувати від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам помідори. Це сорт високорослий, десь метр сімдесят, красиві, смачні помідори. Всі ось ці сорти з нами люб'язно поділилась своєю колекцією пані Людмила із Рівенщини. Велике дякуємо їй. І я вам представлю дані такі красиві селекційні сорти. Друзі, сорт помідор Гігант Кармельйон. Це дійсно гігант. Помідора важка і е, сама красива помідора, високоросла, метр вісімдесят висотою. І ось такі формує плоди. Подивіться, м'якоть яка щільна і взагалі смачна і красива помідора. Хто любить великоплідні помідори, такий сорт вам підходить. Бронзове серце ангела. Це дуже красива рослина, статна.
Це колекційний сорт томатів високої урожайності.
Висотою до метра сімдесят, формує багато кистів.
Плоди такого бронзового як кольору, вага від вісімдесяти до двохсот грам.
Має плід сливовидну форму, середньостиглий, стійкий до хвороб, має такий солодкий смак із фруктовими нотками, і смак змінюється від стиглості плоду. І вже коли повністю дозрілий плод, тоді ми відчуваємо цю солодкість у смаку. Він універсальний у використанні, смачний у салатах і використовується для консервування.
Красиві помідори і смачні. Сорт помідор «Вогняна комета Софії». Подивіться, яка краса!
Вогняна комета Софії – це сорт томатів селекції Софії Ісаакової. Високорослий, індетермінантний. Висота рослини до двох метрів. Сорт середньопізлого терміну дозрівання. Плоди серцеподібної форми з витягнутим носиком, вагою від ста п'ятдесяти до трьохсот грам. Помідори красиві, рожево-алого забарвлення, з такими антоціановими смужками. М'якоть щільна, солодка, з томатним ароматом. У помідорах малий вміст насіння. Рослина формується у два стебла, висока урожайність і стійка до температурних коливань.
Дуже красива помідора, окраса кожної ділянки.
Полуниця сержанта Пепера – це сорт, який належить до високорослих індетермінантних томатів із середнім терміном дозрівання. Плоди серцеподібні, з яскраво рожево-фіолетовим забарвленням. Смак солодко-фруктовий, соковита м'якоть, вага плодів від двохсот грам і більше. Дуже смачні помідори для салатів, для соків. Ми формували кущі у два стебла.
Сорт помідор ківі грушечка. Помідори високорослі, висота рослини до метра вісімдесят, формує багато китиць і помідори смачні.
Плоди сливоподібні, розмір середній, смак ніжний, солодкий із фруктовим ароматом. Найкраще підходить для свіжих салатів та приготування соків. Колекційний сорт помідор помаранч, індетермінантний високорослий кущ. Висота куща може бути до метра вісімдесят. Плоди більше серцеподібної форми, двокольорні, жовто-оранжеві з рожевими розводами. На смак солодкі, делікатесні, дуже смачні. Вага плоду від двохсот до трьохсот грам.
Ось, друзі, така краса в розрізі.
Рекомендовано використовувати для приготування свіжих салатів. Дуже смачні помідори. Апельсинове манго – це колекційний сорт, середньоранній, високорослий. Рослина може рости до метр сорок.
Плоди красиві, у формі сердець, з рум'янцем, смак фруктовий, такий з легкою-легкою кислинкою. Вага плодів від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам. Призначення використання в свіжих салатах. Ці два сорта взагалі дійсно делікатесні.
Друзі, сорт велика розова сливка, середньостигла, індетермінантна високоросла рослина, досягає висоти до метр вісімдесят. Як ви бачите, нав'язано багато китиць, сформували два стебла, нижні китиці ми вже забрали на насіння і відібрали. І сформовано, що там, що там, по три помідори в одній кисті. Помідори великі, мають сливовидну форму в розрізі, як ви бачите, щільна, солодка на смак і сорт урожайний, універсального призначення. Можна використовувати як в салатах, так і в консервуванні. Цілий день іде добрий дощ. Переживаємо, щоб помідори всі подостигали. Так що насіння, <laughs> не знаю, чи буде дуже багато, буде обмежене, бо поки дуже погано достигають помідори. Оце ми відео робимо трошки запізно, бо чекали, щоб показати вам дійсно помідори, які вони є, ну, у достигшому вигляді. Адже насіння із недостигших помідор не збирається. Ось такі красиві помідори і смачні, незвичайні помідори, друзі. Так що пишіть на Viber, телефон буде написаний під відео у першому коментарі. Підписуйтесь на канал Дім та присадибна ділянка. Там багато різної цікавої інформації. Я дякую вам, хто був зі мною до кінця. Дякую за коментарі, дякую за підписки на канал. Кожен коментар піднімає відео, і більша кількість слухачів може побачити те чи інше відео з вашою допомогою. Так що допомагайте мені розвивати канал. Дякую вам всім, що ви зі мною довгий час. Бажаю здоров'я, мирного неба та щедрих урожаїв. До побачення, друзі, до нових зустрічей!